Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Агро Вінниця. сьогодні таке коротеньке відео пояснення ситуації з приводу шефенгів і різних їхніх кольорів. Багато конкурентів на сьогоднішній день наших почали вести трактори, аналоги, схожі на шефенги, тільки в різних кольорах, в синіх, як правило, теж з надписом Шефенг. І розказують клієнтам, що Синій шифенг це оригінальний, червоний, неоригінальний. Тобто, що синій це шифен го року. От ми бачимо, в пачках стоять шифенги го року, вони червоні і завжди були червоними. Оригінальний заводський колір заводу шифенг червоний. Як підтвердження, хто не знає, пройдемося трохи далі на майданчик. Є шефенги 3-циліндрові, є шефенги 4-циліндрові. Вони в Україну возяться тільки в червоному кольорі. А питання чому? Бо їх ще не навчились підробляти. Тому їх нема синіх і все остальне. Возять шефенги оригінальні в червоному кольорі. У нас договір з заводом. Компанія MiniaGo. Ось вам шифенг трьохциліндровий, який ще. Не навчились підробляти, тому він в червоному кольорі. Що собою представляє трактор А-ля Шефенг в синьому кольорі, я вам сказати не можу. Невідомо з якого заводу везуть і де його складають. Заїжджайте до нас. Компанія Мініагровінеся, Находимося ми в шосе 2 а біля авторинку. У нас прямі контракти з поставщиками-заводом, тобто в нас тільки оригінальна техніка. По кожному трактору я вам можу по заводу при необхідності скинути відео, як виглядає завод і які трактори там збирають. До нових зустрічей.